Чи так корисна пронація з вільною вагою? Я вважаю, що так, але потрібно пам'ятати, як і всюди, про технічну складову. Перш за все, це пронація, а не натяжка, а тому робити якихось повноамплітудних підйомів не буде багато сенсу, хоча і якоюсь грубою помилкою це називати теж буде неправильно. З збільшенням ваги ви і самі будете помічати, як ваш рух все більше і більше статичний у контексті підйомів і зберігається лише сам прокрут рукою. Але зауважу, що цей підйом біцепсом або плечима якраз буде причиною збільшення кілограмів на поясі, але не ефективності у боротьбі. Тому вправа технічно складна, і я б сказав, те, що називається, потрібно її відчути. Вивертати руку більше, ніж до паралелі, як по мені, має сенс лише при розминці. При збільшенні ваги це може бути вкрай травматично для суглобу. Якщо ви вже досвідчений атлет і не дуже відчуваєте, як ця вправа переноситься на стіл, думаю, і без неї можна прекрасно прогресувати. Тим не менш, я все ж назву цю вправу ефективною і однією з найбільш доступних для будь-якого армреслера, технічно складною, але у той же час базовою, через яку проходить практично кожен армреслер. Наразі я лишу цю вправу в Б-тірі.